А тепер до новин у світі тварин. На Росії відкрився портал з пекла, через який усіляка нечисть масово повертається додому.
Прес-секретар сатани повідомив, що Люцифер виганяє русню з пекла та готує документи на вступ у НАТО.
Наші диванні експерти прогнозують небачений до цього ресурс до оркської мобілізації.
Генштаб заявив, що не варто хвилюватися, бо підмога від ТРО Марсу вже підходить до орбіти Землі. Треба вірити в ЗСУ, та все буде Україна.
Проти абсолютного зла, яке пекло не в змозі стримати, та жалюгідних покидьків, які прийшли вбивати та гвалтувати. Ми відправляємо на допомогу ЗСУ лише тебе. Різати русню мусиш ти, щоб перемогу Україні принести.
Дякуємо, що скористалися портативним телепортом від Укрзалізниці. Не забувайте здавати білизну та рушники бортпровідника. Дякуємо, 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 скористалися портативним телепортом від Укрзалізниці. Дякуємо.
Вітаю! Це закарпатське ТРО після ленд-лізу. Ми прийшли трошки постріляти русню.